Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лий, мов із відра. Друзям усміхаюсь, зичу їм добра. Малята, відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Малята, це весна. До нас завітала красуня весна. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід, другий пройде всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Це березень, квітень, травень, весняні місяці. А який зараз місяць? Березень. А з приходом весни всі чекають хлопчика-помагайка.
Через поле, через гай ходить хлопчик помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчати ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій з пасіки пішов, помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай візок дістав, цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик, помагай.
А ще в народі про хлопчика-помагайка кажуть так: де праця, там і щастя. Більше справ, а менше слів. Нудний день до вечора, коли нічого робити. Весняний день рік годує. Отже, малята, з приходом весни починаються весняні турботи людей. Люди обробляють землю, вирощують сади. У підготовлену восени землю сіють ярові зернові культури, ячмінь, пшеницю, овес, використовують сучасну техніку, перевіряють її роботу. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішні листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж вспахують та перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим. Сіють Сіють моркву, буряки, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним взятком. Дерева з радістю віддають бджолам свій солодкий нектар. А давайте, малята, подумаємо, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Відгадайте загадки. Листя виберу з землі, не лопата, а граблі, вірно. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Молодці. А зараз я пропоную пограти у гру «Що зайве?». На город беруть лопату, граблі, вила, ложку. Що зайве? Ложка, вірно, тому що ложкою ми їмо. У квітник висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. Що зайве? Вірно, морква, тому що морква – овоч, а у квітник висаджують квіти. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. Що зайве? Вірно, картопля, тому що картоплю ми саджаємо, а моркву, буряки й огірки сіємо. Отже, малята, у людей навесні дуже багато турбот. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами. Дякую, гарного вам дня!